І дуже важливо, коли ви зустрічаєтесь з такими людьми, які десь вас в чомусь не влаштовують, задати собі питання, якщо людина – це дзеркало, що я маю побачити в цьому дзеркалі, чому маю навчитися? І повірте, коли ви звідти берете певний урок і певний висновок робите, то шляхи з цією людиною вони розійдуться. І дуже важливо бути вдячним за те, що така людина у вас з'явилася в вашому житті. Друга категорія людей – це люди, які їх часто називають кармічними партнерами, які проходять разом з вами і є також вашим відображенням. Ви є з ними як доповнення одне одного. І дуже часто ці партнери, вони рухаються по життю як партнерські відносини. І є люди в житті, які, такі знакові люди. Вони можуть вам зустрічатися, не знаю, ви йдете по дорозі і ви почули певну фразу від цієї людини, і ця фраза змінила ваше ставлення до когось або вирішила певну ситуацію, і все, ви більше в житті не побачитеся. І тут питання, хто поруч з вами знаходиться, які ці